Легіонера Шахтаря перевели у дубль, ймовірно, це реакція на невдалі результати. Нападник «Динамо» на олівці у кількох клубів з АПЛ, а також перший півфіналіст Кубка України. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», і у сьогоднішньому випуску ми поговоримо з вами про національний кубок, адже стало відоме ім'я першого півфіналіста. Також в об'єктиві уваги буде національна збірна, тому що знову активізувалися розмови про натуралізацію, конкретно натуралізацію Педріньо. Розберемося, що це взагалі таке, звідки інформація і чи це можливо. Ну і про трансфери теж з вами поговоримо. Тож перед початком цього відео одразу попросимо вас натиснути на вподобайку, аби розігнати цю роботу, і поїхали. Власне, із найбільш неочікуваної новини останнього дня ми і поговоримо. Це Педріньо та його натуралізація до збірної України. Розказуємо усі деталі. Відповідну інформацію опублікував агент футболіста Віл Данташ. Вони хочуть цього найбільше, але ми сумніваємося. Він занадто молодий, аби приймати такі радикальні рішення. Це те, що треба розглянути, адже у футболі все змінюється дуже швидко. Те, що видається неможливим сьогодні, вже завтра стає реальністю, передає слова агента Абола. Але реакція Української асоціації футболу була доволі швидкою, і на запит українського футболу в уаф відповіли наступне. Ще у липні минулого року ми спростували цю інформацію і нічого з того часу не змінилося. Нагадаємо, що справді у липні 24-го вже ходили чутки щодо натуралізації Педріньо, але тоді в уаф відповіли різким «ні». Напишіть тим часом у коментарях, чи хотіли би ви побачити гравця у футболці національної збірної. Далі на черзі у нас національний кубок, а також поговоримо про майбутній 23-й тур чемпіонату України. Отож, у першому матчі 1/4 зустрічалися першолігові Буковина та Вікторія, і матч у Чернівцях завершився із рахунком 2-1 на користь місцевої команди. Перемогу Буковині забезпечили влучні удари Тищенка та Безуглого у кожному з таймів, і це перший в історії для клубу вихід до півфіналу змагань. Друзі, а зараз ідеальний момент для того, аби підтримати проект «Футбол України», і зробити це можна, підписавшись на наш канал. На жаль, більшість переглядають наші відео, але не оформлюють власне підписку, тож ми дуже попросимо вас просто зараз це зробити. Дякуємо і продовжуємо. Щодо наступного туру УПЛ, то тут поговоримо про Інгулець та їх нескінченні мандрівки. У 23-му турі клуб із Петрового 22-й раз поспіль зіграє формально виїзний матч. Як зазначено на офіційному сайті УПЛ, Матч між Інгульцем та Оболонню відбудеться у Києві на стадіоні «Оболонь-Арена». Нагадаємо, що на такий крок Інгулець змушений піти через відсутність дозволу грати на власному стадіоні, який поки не ввели в експлуатацію. Ну і ще про минулий тур змагань, як ми розповідали у попередньому відео, Карпати в 22-му турі розбили Чорноморець із рахунком 4-0 і хет-трик у цій грі оформив Бруніньо. Цим матчем 24-річний бразилець увійшов в історію УПЛ. Забивши на 41-й, 45-й та 50-й хвилинах, він став автором найшвидшого хет-трику в УПЛ серед легіонерів. На це йому вистачило усього 9 хвилин, і це на 4 хвилини краще за попередній встановлений рекорд. Ну а далі у нас новини, які стосуються футболістів Шахтаря та Динамо, зокрема Хусрава Тоїрова та Владислава Ваната. Щодо нападника киян, то за даними Михайла Співаковського, інтерес до Ваната проявляє цілий ряд команд із чемпіонату Англії. Зокрема, мова йде про Вестгем, Брентфорд, Фулгем, Вулвергемптон, але найбільш активним у спробі підписати українця називають Лідс Юнайтед. Цей клуб, зауважимо, поки виступає у чемпіоншипі. Щодо Тоїрова, то ситуація там наступна. Як ви знаєте, нещодавно оборонець Шахтаря відправився в оренду у Чорноморець, але з приходом нового тренерського штабу на чолі з Олександром Кучером ситуація для футболіста в команді кардинально змінилася. За даними Sport.ua, Тоїрова нещодавно перевели до другої команди одеситів. Причини такого рішення поки невідомі, ймовірно, футболіст не підходить новому керманичу. Але що цікаво, із великого списку легіонерів Чорноморця лише Тоїрова Кучер не захотів бачити у першій команді. Зауважимо, за моряків Хусрав вже встиг провести два матчі із лівим берегом та Поліссям. У кожному з них він виходив на заміну у другому таймі. Також додамо, що поки немає інформації на рахунок того, чи збирається Шахтар повертати свого футболіста з оренди з огляду на те, що грати він за Чорноморець ймовірно не буде. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск, і якщо ви з нами до цього моменту, ми вам дуже вдячні. Якщо це відео було для вас корисним, оцініть його, будь ласка, вподобайкою і напишіть коментар на підтримку нашого проекту. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.